Всім привіт! Сьогодні буде огляд майстерні під такий музичний супровід від такої бабусі Рігонди в такому ідеальному майже стані. Так, ну майстерня в нас невеличка, три на чотири метри, дванадцять квадратних метрів. Ну, поки що так. Все одно ми знаходимося на військовій службі. Зараз іде війна, боронимо нашу землю від рашистів. Після перемоги, звичайно, будемо думати щось якось збільшувати простір. А поки, поки що так. Ну, дивіться самі, що ми маємо. Може, і хвастаюсь, ну вам видніше. Ось дивіться, ну, ось такий абонентський громкоговоритель. Рекорд. В народі його називали говоряща сковородка. Це було в новинку людям. Як це так, кусок якоїсь картонки та й балакає. Ось так. Була така дивна говоряща сковородка. Так, ну, комбайн. Телерадіо. Телерадіола. Три в одному. Телевізор, радіоприймач і програвач пластинок. Ось такі були. Ну, це авангард, теж такий раритетний телевізор. Ось теж комбайн. Ну, там радіоприймачі і громкоговорителі абонентські. Он шість ен один, старичок такий довоєнний. Якось вдалося такого придбати. Там стріла, нов, Балтика, патефони два. Так, ну ось такі полочки з громкоговорителями абонентськими. Нема тут таких раритетних, всі такі звичайні. Але приємно на них подивитись, людям постарше, щось згадати.
Якісь спогади були такі позитивні. Піднімався настрій у таких людей. Ну, а як у людини настрій піднімається, то вже й веселіший нам на душі. Так, радіоприймачі лампові. Он є детекторний комсомолець, приймач. Так, високого класу, Ленінгради, Салют. Ну, це вже вефи. Там океани. Ну, біля них маленькі такі кишенькові, навіть із годинничками. Ось такі колись були приймачі. Так, ну, ось такий жаданий всіх колекціонерів. Турист ВЕФ ламповий, переносний ось такий. Спідола, ниточка. Будь ласка, теж такий цікавий. Так, ну тут ка ве ен сорок дев'ять з лінзою і ленинград-Т два. Ось такі монстри. Перші такі масові телевізори. Рекорд. Ну, це вже більш сучасні. То старт третій. Маленькі сучасні транзисторні. Так, ну тут такий куточок радіоприймачів, сувенірних, антен, живлення елементів. Ось, хто пам'ятає, ось такі квадратні батареєчки були. Ось такі приймачі, сонати, альпіністи. Ось такі приймачі були на ті часи. Так, ну тут полочка теж приймачів. Портативних, карманних. Ось сама вища полочка — це приймачі з радіоконструкторів та дитячі. Такі всякі-всякі. Будь ласка. Хазари, гіали. Так, тут меридіани. Ось такі меридіани. Ну, це сокол. Теж такий цікавий приймач. Так, ну, ще що можна вам показати. Ну, тут такі магнітофони. Всяке-всяке там.
Ніяк тут руки не доходять зібрати цю Білорусь. Ну, після війни, після перемоги зберемо. Обов'язково. Так, ну, ось ще маємо такі електроконструктори. Теж радянська промисловість випускала для діток, щоб знали, що таке електричний дзвінок, електричний двигун, принципи його роботи, ну, таке. Так, о, наш рижик. Наш рижик спить собі. Привіт. Привіт. Ну, ми, ми тебе не будемо відволікати, віддихайте. Отдихайте, пане Рижик. Наш котик. Так, цілий стіл радіоконструкторів, будь ласка. На любий смак. Ось. Можна зібрати наушнички, радіоприставочка, радіоприставка, ефір, да. Що тут ще цікаве? Ну, такі радіоконструктори, кубики всякі, підсилювачі, конструктори радіоприймачів Київ, Електрон М, ще якийсь там конструктор. Київ, так, Юність. Два наборчики у нас є. Так, це у нас електроніка, еквалайзер і електроніка, підсилювач двадцятиватний. Теж, ну, трошки не комплект, але якось зберемо комплект, нічого страшного. Нам головне зараз рашистів вибити і займатися своїми справами. Ось набір. Сборная модель электронно-механических часов. Будь ласка. Можна зібрати годинник. Все. Всі шестереночки, всі, всі. Весь комплект є, будь ласка. Так. Що тут ще цікаво? Ну, радіоприймач У К В Парус. Набір електроніка. Годинник електронний. Устройство переговорне. Ну, якось нам пощастило назбирати ось таких наборів. Це автомобільний радіоприймач. Так, навіть є ось такий система радіоуправління ігрушками теж.
Діткам можна було якусь модель зробити радіокерованою. Ну, правда, тут воно дуже таке простеньке, одною кнопочкою там перебираєш ці команди. Ну, все одно діткам було цікаво, щоб воно запрацювало. Так, ну, ось таке. Так, ну ще є ось такі набори старт. Підсилювачі. Підсилювачі, різні там індикатори. Потім, що там ще? Шумоподавителі, коректори. Ну, такі. Радянська промисловість випускала багатенько таких наборів. Набори фон теж цікаві. Ну, ось, ось така майстерня. Прапор нашого дивізіону. Ну все. Дякую за перегляд. Будьте здорові!